Я не забула про міні-влог і сподіваюся, що ви також. Продовжую розповідати вам про курси, вже багато уроків пройшло, але я не встигаю все одразу показувати вам. Звісно, що я викладаю влог з великим запізненням, так як в моменті не вистачає часу, а також одночасно займаюся іншим контентом. Тому мої враження не зовсім свіжі, але я гадаю, що найважливіше увійде у влог. Повторюсь, що мені подобається проходити навчання офісного працівника через психологічний нахил. На жаль, не можу з вами обговорити усі теми. Мені дійсно шкода, бо я була дуже зацікавлена і довгий час думала на ці теми. Не можу все вам розповісти, бо вдень ми слухали мінімум 5 годин лекцій. І коли навчання йдуть один за одним, просто неможливо такий обсяг інформації помістити у блозі. Можливо, згодом буду щось згадувати і об'ємні теми буду записувати на YouTube, щоб ви могли зробити собі чай, вкритись пледом та вмоститись зручно, включити моє відео і зі мною трошки посидіти, подумати. Ми проходили доволі багато різних тестів. Те, що я останнє запам'ятала, це тест на депресію та тест на агресію. Чесно, я трошки не очікувала своїх результатів, хоча, правильніше сказати, я була спантеличена. Бо, як показали відповіді, я виявилася агресивною та на стадії депресії, хоча на той момент я це не відслідковувала за собою. Тому я залишилась в такому розгубленому стані і вдома вже намагалась зрозуміти, що зі мною, чи дійсно це може бути правдою. Через декілька тижнів я справді помітила, що щось не так. І згодом, проаналізувавши свій стан, розгадала, що в мене просто був такий період, трошки депресивний, з загостренням ПМС. Так буває, гормони, зміна сезону, неякісний сон, їжа. Просто треба вчасно про себе попіклуватись, і все буде добре. На сьогодні, я думаю, що вже достатньо. Тому дякую, що зі мною, і до зустрічі у наступному відео.